Бажаю міцного ранку, доброго, MAGYAR на зв'язку. 10 грудня, і поки під Кринками догорає хробачий РЕБ Лорандит, сьогодні отримали наступну партію компонентів до штурмових човнів. А саме приїхало 50 двигунів Сузуки та 82 румпеля. Нарешті покажу, що вам таке, що то таке. Тут електронне кермо, котре дозволяє маніпулювати човном за допомогою управління акселератора і таке інше. Це важливий агрегат, називається румпель. Багато казав, жодного разу не показував. Тих румпелів сьогодні прийшло 82 одиниці. Ось вони показую. Ось. І 50, дай мені мою записочку, 50 човнів, двигунів Сузуки. Рівно стільки влазить у ту фуру. Значить, доповідаю з голосу, 180 ми з вами, тримай. 180, на 180 штурмових човнів з двигунами, з румпелями, з усіма аксесуарами ми зібрали з вами коштів за два збори. Станом на сьогодні, на 10 грудня 2023 року, включаючи цю машину, отримано 58 човнів, 118 двигунів та 100 румпелів. Всі наступні вантажі знаходяться у дорозі. Тепер я вже впевнено можу сказати, що до нового року ми той кейс повністю закриємо і всі ті 180 комплектів, вони негайно, як тільки потрапляють, відразу видаються підрозділам морської піхоти, що зараз зайняли плацдарм на лівобережній Україні і штурмують, форсуючи Дніпро, штурмують лівобережну частину з цілею її визволення від окупантів. Я хочу подякувати окремим організаціям, адже кожна така машина то є подвиг, пройдена через митницю. Хто би там що не писав, що на митницях нема заторів, що то все не так працює і що ми якісь там недолугі, гуманітарні вантажі стоять. У нас стоять дрони, у нас стоять човни, у нас стояли ці двигуни і таке інше. Я дуже вдячний громадській організації «Народна самооборона Львівщини» та благодійному фонду «Мері Кейт». Ці дві структури опіковуються цілодобово, відкинули всі справи, опіковуються цілодобово зараз організацією всіх необхідних рухів для того, щоб це швидко, ці засоби швидко пересувалися до ЛБЗ, а ми вже їх тут безпосередньо розподіляли і негайно застосовували. Адже човен – то є розхідний матеріал і то є єдиний найпростіший засіб пересування, форсування штурмовиками, забезпечення логістики боєприпасів, забезпечення евакуації, забезпечення ротації бійців і всього іншого, що мусить якимось чином дістатися на той берег в умовах, коли неможливі ні понтони, ні мости, ніякі інші канали сполучення. Тож ми Розуміємо нагальність цих засобів. Я ще раз вдячний вам, спільноті, українській спільноті, українському народу, котрий десятками тисяч людей надає свою фінансову допомогу при кожному першому нашому заклику. І завдяки вам сьогодні ми забезпечуємо необхідними засобами штурмовиків морської піхоти, а паралельно з ними ведемо активну ударну безпілотну аеродіяльність, про що вам щоденно по мірі можливості рапортуємо і робитимемо це надалі. Кринки зараз такий плацдарм з шаленими зусиллями ворога. Вони як ртуть розливаються, я вже про це казав, вони просто давлять технікою, вони закинули сюди додаткову дивізію з якимось там трьохзначним номером, 114 чи хрен знати яку. Вони закинули додаткові полки, той населений пункт на 5 вулиць. Він розтягнутий, але на ньому 5 вулиць, котрих вже не існує жодної будівлі. Але вони з нього вчепилися зубами і хочуть нас звідти відтиснити. Не так у них стається, як планується, а ми працюватимемо на те, щоб, закріпившись, рухатися далі. І завдяки вам, завдяки вашій небайдужості і вашим зусиллям ми маємо суттєву підтримку, про що свідчить ця наша сьогоднішня, вже не рахую, яка там по рахунку, шоста, сьома фура, чи яка вона там по рахунку, щоб ми забезпечили разом оті 180 з 500 потрібних штурмових човнів. Сьогодні буду звертатися до вас з окремим проханням. Останні 4 збори по понад 30 мільйонів гривень один, понад 8 другий, понад 30 третій і таке інше. Всі були направлені на забезпечення великої кількості підрозділів ЗСУ човнами, возиками. Третя тисяча евакуаційних возиків на сьогоднішній день компанією «Брамер» виробляється і розподіляється. То вже сотні організмів. Ми потім дамо детальний звіт, але ви самі вже бачите по новинам повсюди, що на кожній, без виключення, ланці фронту працюють народні евакуаційні возики, котрі допомагають евакуйовувати поранених бійців і доправляти боєприпаси власноручно до позицій, там, де не може пробратися транспорт, там, де не можна вільно проїхати, бо FPV-дрони хробачі луплять, таке інше. Ми закупляли комплекси анті-FPV, використання котрих я постійно показую. Якщо я недавно звітував вам про 500 виявлених хробачих дронів, з котрих 370 з чимось було Ліквідовано, то ситуація на кринках настільки сьогодні, на поточний момент настільки динамічна, що сьогодні маємо понад 700 виявлених і 552, по-моєму, я дам точний звіт, 552 з них знищені за короткий проміжок терміну часу. Хробаки нарощують присутність своїми дронами, і найбільший головний біль – це нічні дрони FPV, котрі летять поночі. І тільки встановлення того суцільного щита засобів радіоелектронної розвідки і сумісна робота з підрозділами радіоелектронної боротьби, от ті РЕР і РЕП, про котрі розповідаю, вона зможе сьогодні не домінувати над хробаками. Ні, вони домінують своїми дронами суттєво, 5 до 1. Убезпечити наших хлопців, зберегти нашу техніку і не дозволити хробакам так масово їх застосовувати. Вчора, 9 грудня, я звітував, з 31 виявленого дрона хробачого ворожого FPV 28 було знищено. Це 90%. Про що це свідчить? Це свідчить, що ті приблуди мають стояти попри довжину всієї смуги фронту. Сьогодні ввечері буду звертатися до вас зі збором передноворічним на засоби виключно для потреб птахів Мадяра. Ми хочемо купити додаткові засоби РЕБ, котрі зараз ефективно працюють, і три з курортною назвою РЕБ-системи завдяки вашим зусиллям були придбані і мега ефективно працюють на південному напрямку, і проте навіть виють хробаки, котрі долетіти не можуть. Ми будемо просити на дрони, зібрати на дрони Mavic, на котрі ми збирали і роздавали підрозділам, і залишивши собі ніби два рази по 20 дронів, я вважав, що я зимню кампанію забезпечу. Ні. На Кринках настільки важка ситуація. Ви щойно бачили, як ми знищили систему РЕБ, котру вони мобільно вивозять на БТРах і кладуть нам повністю всю польотну практику. І ми колосальні втрати дронів понесли, понад 30 дронів. Ми навіть на Бахмутській кампанії не мали таких втрат дронів, як маємо тут на півдні за крайній місяць, що минув. І нам треба компенсуватися. Нам потрібні нічні дрони, денні дрони, нам потрібні реби. Я про FPV не говорю, FPV поки маємо. Нам потрібні додаткові засоби для забезпечення комплексів анті-FPV, що ми роздаємо, і вже близько 20 екіпажів навчили. Не просто навчили, ми забезпечуємо їх тих засобів. Ми їм передаємо документально, вони йдуть до себе, застосовують і вилавлюють ті FPV-дрони до всієї смуги. Ми пройшли верифікацію Генерального штабу, Центральне управління безпілотних систем прийняло до уваги весь наш досвід і створило вже методичку, котра розповсюджується зараз по армії, і за що я їм дуже вдячний цьому центральному управлінню, адже вони почали інтенсивно рухатися, вони, побачивши досвід, хочуть імплементувати його вздовж всієї смуги. Наше завдання зараз хоча б ще 20, 30, 40 тих комплексів забезпечити, компактних комплексів РЕР, навчивши екіпажі, розповсюдити, щоб хлопці негайно уїжджали з ними працювати. Паралельно Нам треба добивати проект човнів. На нього ми більше зараз гроші збирати не будемо, всі 180 виконаємо. І нам потрібні засоби пілотування. Мавіки нічні, мавіки денні. Я навіть не пам'ятаю, коли звертався до вас по мавіки для птахів Мадяра. Ми дуже бережливо до них ставимося і ми їх не втрачаємо. Але ситуація на Кринках, Корсунці, в околицях Херсону, Антонівського мосту і таке інше, вона саме така. Ворог сконцентрував тут мега зусилля, він стягнув сюди свіжі сили, він сюди перекидує постійно якісь штурмові бригади, добре механізовані, на новій, але киловій техніці. Ви бачили, як вона розлітається від нічного доктора. Одним словом, детально розповім трохи пізніше. Зараз переповнений позитивними емоціями, що наступна партія тих засобів завдяки вам прибула на ЛБЗ безпосередньо. І зараз сьогодні же буде розподілена між підрозділами морської піхоти, котру ми забезпечимо завдяки нашим з вами зборів і небайдужості. День триває, 10 грудня. Гарного всім неділі гарної та й до зв'язочку ввечері. А ввечері покажу розковбас на кринках, про котрі виють хробаки. Бо вчора вони нормально так заїхали і вже визнали то. Честь.